Подає мінімум даних, інформації, збирає.
Уряд дозволив оборонним підприємствам бронювати від мобілізації скільки завгодно співробітників. Як повідомляла прес-служба Міністерства економіки, Кабмін 16 січня вніс зміни до постанови, якою регулюється питання бронювання військовозобов'язаних під час дії воєнного стану в оборонному комплексі. Згідно з ухваленим рішенням, військовозобов'язані працівники підприємств, які Мінстратегпром визначив критично важливими у сфері оборонки, бронюються незалежно від військового звання, віку, військово-облікової спеціальності та без обмежень щодо кількості. За словами заступника міністра економіки України Ігоря Фоменка, це дозволить посилити потенціал оборонно-промислового комплексу та забезпечити оборонним підприємствам можливість стабільно працювати і нарощувати обсяги виробництва.
100% йде на фінансування нашої оборони на війну. Тобто, по суті, ми фінансуємо.
Зазначається, що це рішення є спільною позицією Міноборони, Мінстратегпрому та Мінекономіки. Раніше повідомлялося, що в Україні є законопроєкт, мобілізація в якому передбачена з 25 років. Крім того, в нашій країні пропонують звільнити від служби чоловіків, які можуть платити високі податки. Натомість 8 січня стало відомо, що в Офісі президента відмовились від ідеї впровадження можливості відкупу від мобілізації за рахунок сплати податків.